Лісова Буча, тихе, свіже повітря, парки та озеро поруч, а до Києва всього кілька хвилин.
Цей будинок — справжня знахідка: 12 соток зеленої території, велика паркова зона, а також ідеальне поєднання між стилем та затишком. Загальна площа будинку 300 метрів квадратних, має велику простору вітальню з каміном для ваших затишних вечорів.
Усе продумано до деталей: від ергономічних робочих місць до панорамної ванної кімнати. Гостьова кімната з власним виходом на лужайку, а на другому поверсі два кабінети, дитяча з ігровою зоною та майстер-спальня з гардеробною та ванною. Площа будинку 300 квадратів, вітальня з каміном, кухня з двома холодильниками і винною шафою. Ідеальний простір для родини та друзів.
Тераса — справжнє місце для натхнення, камін, великий стіл, а також зручне ліжко для відпочинку. Цей будинок не просто оренда, це стиль життя. Тому напишіть нам в Директ, і ми домовимось про перегляд.